Я вибачаюся, але ж ми мали грати в ресторані.
А це і є ресторан. Просто така концепція в стилі підземного переходу. Друзі, у мене зараз зривається пропозиція, яку я готував півроку. В ресторан не пускають під час повітряної тривоги, бо в них немає укриття. Тому ми тут.
А, тобто після відбою ми повернемось в ресторан.
Так, після відбою діємо за планом. Я роблю пропозицію в ресторані, а ви граєте стіна.
Марічка! Віка! Привіт! Я так рада тебе бачити, нарешті ти повернулась. Слухай, насправді ми досі здивовані, що ти наважилась туди поїхати.
Та я не повернулась, а так вирвалась на півдня.
Ну так давай не витрачати час. Де ти нам там столик забронювала? Мені є що тобі розказати.
В ресторан не пускають, поки тривога, тож тут перечекаємо.
Може, ми якийсь паркінг пошукаємо чи бар в підвалі?
Як тільки буде відбій, одразу підемо в ресторан. Він зовсім тут, не переживай. Давай, не викаблучуйся.
Я сподіваюся, що тривога буде недовго, бо я більше 10 хвилин в цьому місці просто не витримаю.
Давай швидко, а то я зайнята. Зустрілася тут з подругою.
Виникла невеличка проблемка, довелося спуститись до підземного переходу через тривогу.
Так, ми бронювали вас столик, але вимушені спуститись до підземного переходу.
Як до підземного переходу? Блін! Так, гудко зі мною.
Господи, після цього місця хочеться в душ, а не в ресторан.
Коли ти така ніжна стала? Забула вже, як ми в школі по заброшках лазили. Тоді ти так не скиглила.
Марічка, тут за 1,5 року стільки всього відбулося, ти дитинство згадала.
Все 4-5-0. Це означає, що все спокійно і можна видихати. Але не треба привертати увагу. Хоча з вашим прикидом це буде нелегко.
Ну, дякую, дякую, дякую.
Обережно зі своєю сосискою. Навіть не думай.
Що?
Сказати те, що збирався.
Вибачте.
О, все гаразд. Ти чого така зла?
Тому що я це пальто з Мілану 2 місяці чекала. Ти знаєш, скільки воно коштує?
Так тобі треба було з нами в ЗСУ йти. Там шмотки безкоштовно дають. Що ти там збиралась мені розказати?
Так, я тобі хотіла написати, але вирішила при зустрічі. Тобі там що, Залужний дзвонить?
А, майже. Я на 2 хвилини. Вибач.
Що там, вона мене не спалила?
Її відволікли твої музиканти. Не часто зустрінеш людей у фраках в переході.
Ну, я вже думав, що вся підготовка коту під хвіст.
Щось ти занадто швидко заспокоївся.
Так а чому нервувати? Далі діємо за планом, повертаємося в ресторан, ти приводиш Віку, я стаю на коліно, роблю їй пропозицію, дістаю каблучку, вони грають Стінга, як на нашому першому побаченні. Вона починає плакати скрізь сльози, я не розумію, сказала вона так чи ні, потім поцілунок. Хеппі-енд.
Звучить красиво, тільки ти забув один нюанс. Що ж за годину за нами прийде машина та забере нас назад.
Як за годину написали, що будуть о 8:00?
Та не о 8, о 18. Стоп, Свят. Ти що, досі не полагодив свій потрісканий екран? До речі, тут все можна зробити.
Блін, така за годину ж тривога може не закінчитись. То що, все відміняти?
Ні, чекай, не треба нічого відміняти.
Ти ж сказала, що за годину по нас приїдуть.
Ну да, сказала, краще подумай, коли тобі ще вдасться так вирватися.
А що ти мені пропонуєш? Робити пропозицію в переході біля мужика з сосискою?
Тут десь можна спокійно поїсти?
А чому ні? Музиканти на місці, кульки ти притарабанив, обручка при тобі, а Віка скаже тобі так в будь-якій ситуації. Вона ж тебе кохає.
Не знаю, в ресторані це мало бути красиво, романтично. Що ми розповідатимемо дітям? Робив вашій мамі пропозицію біля лотка з сумками.
Історії про пропозицію в ресторані мільйони, а от в переході під час повітряної тривоги жодної.
Може, ти й права. Гаразд. Як казав той, перехід так перехід.
Guten Abend.
Нарешті. Ну от скільки можна бігати кудись?
Вибач, але очікування того варте, я тобі обіцяю.
Я не розумію, про що ти.
Ну, я ж не просто так тебе покликала сьогодні на зустріч. На тебе чекає величезний сюрприз.
Який?
Зараз побачиш.
Обережно, я тільки вчора вії наростила.
Вибач.
Я відчуваю, як спітніли твої руки.
Ну де там твій сюрприз?
Underneath the stars, by your side I stand. With all my heart, I'll take your hand. Though every smile, though every tear, with you, my dear, I have no fear. So here and now, I make this vow to love you always from then till now. With this ring, I'll make you mine. Together forever till the end.
Мені це все набридло.
Та-дам!
Серйозно? Твій сюрприз – це пиріжки?
Твій шлунок скаже мені дякую.
Запам'ятай на майбутнє. В таких місцях я ніколи нічого не їм.
І правильно. А от я скуштую і підійду. Ти що, обручку загубив?
Мабуть, поки біг десь випала. Ну, це все операцію провалено.
Вибачте, але час, на який ми домовлялися, вже вийшов.
Так, можете йти, дякую вам.
Ні, вони не можуть піти.
А навіщо вони потрібні? Зіграти похоронний марш моїм планам робити пропозицію?
Чекай тут. Стоп! Ви не можете так піти.
Замовник нас відпустив.
Замовника зараз паніка, він говорить дурниці. Ви маєте лишитись.
Але в нього навіть обручки немає.
Та вгузлу ту обручку. Слухайте сюди. Свят, він найхоробріша людина, яку я тільки знаю. Він сміливий, чесний і добрий. За рік в окопах я жодного разу не бачила, щоб в нього опускалися руки, як зараз. Тому ми маємо йому допомогти. Він так довго чекав можливості зустрітися з Вікою. Він так планував цю пропозицію. Я собі не прощу, якщо в нього все провалиться. Будь ласка, залиштеся.
Ну, якщо він буде робити пропозицію,
Буде. Дякую вам.
Нащо ти їх привела?
Неважливо, ти сказав, що загубив обручку десь у підземці.
Так.
Якщо ти загубив, це завжди можна знайти.
Та як я її знайду? Ти дивись, скільки тут людей.
Свят, коли ти перестав вірити у себе? Якщо вона тут, то її можна знайти.
Гаразд, тільки відволікай Віку, бо якщо вона побачить мене повзаючого навколішках по переходу, це не підштовхне їй сказати так.
Скажіть, а які у вас найсмачніші пиріжки?
Будь ласка. Дякую.
Так, друзі, обережно загубив чеку від гранати. Жартую, просто контактна лінза. Просто лінза.
Вибач, що я постійно відволікаюся від нашої розмови.
Чекай, мовчи.
Мерсі.
Який він огидний. Вік, не можна так з людьми.
Де ж вона та контактна лінза?
Мама, дивись, дядя пропозицію робить.
Ой, як це романтично! Скажи йому так.
Скажи йому так! Скажи йому так!
Це так мило.
Люди тут військово освічуються!
Не треба галасу.
Він ще й скромний, підтримаємо його! Скажи так!
Хтось робить освідчення в переході.
Ти куди?
Я маю зняти цей крінж.
Свят! Хотів тобі дещо передати.
Що? Що він мене любить і бла-бла-бла?
Бла-бла-бла? Бла-бла-бла – це те, що ти чуєш, а я тобі перекладу на людську мову. Він просив передати, що ти його янгол-охоронець, і він тебе безмежно кохає.
Чого ти завелась? Читала я його пафісні повідомлення про любов. Він мені навіть вірша присвятив. Це ж так романтично. Мені набридлі ці пусті слова, розумієш? Нічого ти не розумієш. В тебе ж досі не було серйозних стосунків. Я не можу витрачати найкращі роки на очікування.
Себе чуєш? Свят не поїхав у відрядження або у відпустку. Він воює за нашу країну, за тебе, за нашу свободу.
До речі, про свободу. Це те, що я хотіла тобі сказати. Ти зі Святом скоро побачишся?
Навіть не уявляєш, наскільки скоро, а що?
Це не моя наречена. Моя наречена в іншому місці. Розходимося. Розходимося, розходимося, розходимося. Давайте швиденько, швиденько, пропустіть.
Передай йому, будь ласка, щоб він мені більше не писав. Все ніяк не можу знайти можливості сказати, що в мене вже є інший.
Є інший?
Це те, що я хотіла сказати. Я вас скоро познайомлю. Він тут приїде.
Блін, через тебе не зняла це крінж освідчення. Якби зняла, то це відео залетіло б в тіктоці.
Я зараз повернусь.
Каблучку знайшов, все плюс-плюс.
Ага, плюс-плюс.
Треба швидше робити пропозицію, доки я ще щось не загубив. Друзі, за мною.
Стоп!
Там що, мінне поле?
Тобі не можна йти до Віки.
Чому?
Тому що ти був правий, що робити освідчення в переході – це повний крінж.
Що?
Маю на увазі, що це якось несолідно робити його тут. Давай перенесемо освідчення на потім.
Ні, Марічко, вибач, я вже все вирішив, і я робитиму пропозицію сьогодні. Дякую тобі за допомогу. За мною.
Але ж ти сам казав, що перехід – це не місце для освідчення.
Фініта! Відбій!
Це вам. Це тому ти мене відмовляла робити пропозицію.
Так. Я не хотіла, щоб тобі було боляче.
А знаєш, я дещо зрозумів. Це ж не Віка була моїм янголом-охоронцем. А ти? Коли я сказав, що йду добровольцем, вона сказала ок. А ти взяла і пішла зі мною. Врятувала мене тоді під Ізюмом. І зараз в київському переході.
Але цього разу турнікет не знадобився.
Ну як не знадобився? Ти ж на метро приїхав. <laughs> Ходім звідси.
Ну що, у нас є 15 хвилин да, в ресторан.
І ми підемо до ресторану. Да.
Зараз би того хот-догу, а краще два. Будь поруч. Завжди.